Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: стережіться лжепророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині хижі вовки. Ви пізнайте їх по їхніх плодах. Хіба збирають виноград з тернини, а з будяків смокви? Та кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. По їхніх плодах отже пізнаєте їх. Не кожен, хто до мене каже: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Не кожен, хто до мене каже: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Слава Ісусу Христу! Як бачимо з сьогоднішнього Євангелія, що не вистачає тільки устами звертатися до Бога. Нам потрібно звертатися цілим серцем, цілим єством. Нам потрібно доказувати нашу віру ділами, ділами, які наповнені любов'ю, які наповнені світлом, які наповнені справедливістю, які наповнені радістю та миром. Бо знаємо, що, як апостол Яків каже, що віра без діл є мертва. Тому ми завжди повинні доказувати нашу віру нашими ділами, тобто нашим життям з Богом, щоб інші бачили і споглядали наше життя і зрозуміли, що Бог живе у нашому житті. Але щоб це було, ми повинні дозволити Богові увійти в наше життя. Ми дозвол... повинні дозволити Богові стати в нашому житті на перше місце, бути у центрі нашого життя. Бо коли Господь буде у центрі нашого життя, тоді все буде на своїх місцях. Тому вчора ми мали початок посту, і це є добра нагода, щоб зупинитися, щоб призадуматися і запитати, чи Господь є в моєму житті, Чи я маю у своєму серці мир, спокій, радість, любов, терпеливість, чи я довіряю Богові? І повинні проаналізувати своє життя, проаналізувати своє серце і зробити висновки для себе. Якщо я маю Бога в моєму житті, то я тоді є щасливий. Якщо не маю Бога в житті, то є час, щоб його віднайти через молитву, через покаяння, через святі тайни, через службу Божу, божественну літургію і через наші добрі справи. Отож, приносимо Господеві добрий плід. Амінь. Слава Ісусу Христу!